Здоровенькі були. Загнали ми, застрибнули ми, верніше, до наших лівенських ситцевих. Привіз ще з міста дві молоденькі курочки, то у нас є дві молоді і... О боже, скільки старих я забув. Разом їх, здається, 11 чи 13, якось так. І це все на нашого одного хлопця. Не почали вони вже в нас нестися, наші лівенські рознеслися. Відсиділи вони вже майже місяць як відокремлено. Все ж таки, коли ми їх забрали з спартанських умов з холоду до стайні, курочки почали більше нестися. Яєчко таке досить немаленьке і невелике, середнякове. Ми вже розпочали збір інкубаційного яйця курей породи лівенська ситцева. Є вже записи, кого буде цікавити інкубаційне яйце, можете звертатися. Будемо, як то кажуть, реалізовувати. У нас, повторюся, є жовтолабі і білолабі. В нас більше жовтолабих курочок, ніж білолабих. Білолабих, по-моєму, 4 вже з'явилося в нас. Минулорічна одна і 3 молодих. А решта все в нас жовтолабі і півень у нас теж білолабий красень. Працює він ніби непогано, але це все будемо вже бачити при зборі інкубаційного яйця, як буде інкубуватися, тому що погодні умови також впливають на парування. Я вже переконався це на власному досвіді, як то кажуть, але тут в них суховато і йому нічого не заважає. Курочки наші ніби ні в року виглядають, по вазі я важив, всі бачили, якої вони ваги. Ось такі красуньки, харчові пилососи, українські кольорові бройлери, як я розказував вже не раз. Досить гарно вони швидко ростуть, набирають масу, відповідно, теж непогано несуться. Це м'ясо яєчна порода курей, цікава кольором, цікава м'ясом. Ми їх тримаємо заради кольору і заради м'ясця. Я люблю їх, тому що їм що би не дав, вони все з'їли. В них стійкий імунітет курчат і, як то кажуть, вони ростуть швидко, що видно все на лице, ростуть на очах, як то кажуть. Зараз вони в нас на обіді, трохи пообідали, одні від мене повтікали. Птиця є не досить така спокійна, я би сказав, більше полохлива. Були вони в нас на верхньому подвір'ї минулого року, цього року ми їх переселили на нижнє подвір'я, тому що толку на верхньому не було, вони там десь бігали, неслися куди-небудь, то яйця пили, а тут же, як то кажуть, вони будуть під руками і більше вже за ними спостерігаємо.
В середньому там вже в нас є так 3-5 яєць в день. Рознеслися ще не всі, гребінчики в нас червоні. І молоденькі ще, до речі, не несуться всі. Ось це, напевно, буде скоро нестися молоденька. Я її привіз, неї ще гребінчика не було, бачимо, вже гребінчик є і ситець появився. За якість відео вибачайте, в тіньку. Як виходить, так стараємося зняти, щоб було їх гарно видно. Сонечко в нас тільки тут зранку як сходить, і після обіду воно ховається. Тут після обіду завжди тінь. На літо це добре, а на зиму трохи зле, тому що треба, щоб підсихало і птиця була на теплому. Порода м'ясо яєчна, порода хороша, швидко росте, стійкий імунітет, курчата ростуть на очах, гарно набирають вагу, їдять практично все, в харчах невибагливі. Добре несуться. Єдиний мінус, як я вже там розказував, що під час линьки вони чуть-чуть довго линяють. А так, ця порода нам подобається. Так що, кого цікавитиме інкубаційне яйце, можете звертатися. Півник у нас минулорічний, до речі. На такій кольоровій ноті, коротко про наших лівенських ситцевих. Ми будемо прощатися, але я ще потім дознімлю яйця, покажу вам, які вони є, і вже, як то кажуть, докомплектую відео до кінця.
Це зібрали ми за 5 днів. Навіть не цілих 5 днів, нехай буде 5. Ось такі яєчка лівенської ситцевої, наші красуні вишиті, як тато називає. Камера не передає кольору, тому що воно трохи міняє, світло світить, але яйця досить такі не маленькі, я би сказав. Ось, так що кого цікавитиме інкубаційне яйце, можете звертатися. Будемо записувати і реалізувати. Всім гарного тихого дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.